Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про програму підтримки, нову ініціативу нашого уряду, а саме надання субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Стало відомо, що вона взагалі провалилася, що дуже мала кількість переселенців змогли скористатися цією ініціативою і дійсно отримати підтримку, ось цю фінансову допомогу від держави. Про це повідомили у Верховній Раді. І зараз розповім деталі ось цієї невдачі уряду. На жаль, про це вже можна говорити відкрито, тому що ця інформація вже є у вільному доступі. Принаймні, станом на зараз ця програма не є ефективною, поки що вона не показала результатів, не дала тих, на які очікували. Зараз розповім деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Тож я нагадаю для тих, хто не слідкував за цією темою. Наприкінці минулого року стало відомо, що уряд надаватиме підтримку додаткову для внутрішньо переміщених осіб, для тих переселенців, що мають офіційний статус ВПО. Йдеться про субсидію надання грошової певної виплати, причому там досить такі великі розміри, залежно від області. Люди мають отримувати певну плату на житло, тому що саме оренда житла – це першочергова потреба кожного переселенця. Ну і, звичайно, їжа. Тобто ось дві таких житло і їжа – це дві найголовніші потреби. І нарешті на четвертому році повномасштабної війни вирішили наші урядовці підтримати внутрішньо переміщених осіб і запровадили ось цю програму, щоб вони могли отримувати певну грошову підтримку певного розміру на оренду. Це не є підтримкою, це не є виплатою, не є субсидією саме на комунальні послуги. Це дві різні субсидії. На комунальні послуги це одна субсидія, а ось нова саме на компенсацію орендної плати. Але понад 4,5 мільйони лише офіційно зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб в Україні станом на середину квітня. І скільки ж, як ви думаєте, людей змогли дійсно українців отримати фінансову підтримку від держави? Ось ту виплату, про яку так багато говорили, обіцяли, що дійсно нарешті подумали про людей і вони зможуть отримати певні кошти. Скільки людей могли їх отримати? Усього 28 осіб. 28 осіб з 4,5 мільйонів. Тобто абсолютно лише одиниці. Вже є інформація про те, що заявки відповідні подали 85 людей, тобто претендентами були 85, консультувалися, звичайно, більша кількість, але фактично, хто отримав допомогу? 28 українців. Як вам таке?
Негативні результати ось цієї нової ініціативи Кабміну повідомив депутат Верховної Ради Павло Розенко. Він надав до Міністерства соціальної політики відповідний запит і отримав офіційний лист. Я дам в описі під цим роликом посилання на цю інформацію з детальним роз'ясненням Міністерства соціальної політики. І що ж там вказано? Що ось всього майже три десятки громадян змогли отримати допомогу від держави. Що каже Розенко? Що це не просто провал цієї потужної програми, про яку так ми багато чули, це зневага до людей, які втратили свої домівки через війну. Обіцяли підтримку, а в реальності маємо чергову фікцію. Ось такі справи. Взагалі програма запрацювала у січні, хоч її анонсували ще з минулого року. Тобто з кінця січня, ось лютий, березень, квітень, за 3 місяці 28 осіб. Все, що змогли, це ті люди, які добилися, скажімо так, підтримки. В чому головна проблема, вбачають і в уряді це розуміють, і багато українців про це пишуть і кажуть. В тому, що головною умовою для отримання цієї підтримки, субсидії на оренду житла, треба саме договір. Договір найму, тобто на квартиру, на будинок, на частину будинку. Потрібно мати офіційне підтвердження, що ось такий орендодавець надає переселенцю, людині з офіційним статусом внутрішньо переміщеної особи допомогу на оренду житла. І у цьому головна проблема, тому що власники житла не хочуть афішувати те, що вони здають його в оренду. Тобто, що це житло вони в них винаймають, що вони отримують за це певні кошти. Тому що, звичайно, потрібно вказувати в договорі, яка вартість оренди, тому що ці офіційні показники враховуються. Ну і, звичайно, якщо офіційний договір є, а у більшості, звичайно, власники вони його не заключають з тими людьми, які винаймають житло, то в такому разі неможливо сплатити податки, тобто немає такого бажання, звичайно. І навіть державі обіцяли, що є компенсація ось того податкового навантаження, але люди все одно не хочуть афішувати те, що вони здають житло, тому що переселенці сьогодні в них живуть, завтра ні, а увага влади буде вже прикута, тому що, зрозуміло, така-то людина, ось вона здає певну кімнату, чи квартиру, чи будинок. І ось саме власники житла, ось сама головна, найголовніша проблема у тому, що не хочуть афішувати, не хочуть мати справу з державою і тихенько собі просто здають квартири за певну вартість. І зрозуміло, що вона є нижчою, ніж та, яка б була б, якби ще враховані були податки. Хоч податки, кажуть, що компенсують, все одно українці не хочуть підписувати договори. І хоч в Кабміні кажуть, що це не проблема, що повинно бути офіційно оформлено, що в Європі, в яку ми так інтегруємось і в яку ми так прагнемо, давно все офіційно, договори працюють, проблеми особливої немає. У нас ситуація інша, у нас менталітет інший, у нас доходи громадян інші, і тому ось проблема залишається, і лише 28 переселенців змогли отримати субсидію на оренду житла. Але у Міністерстві соціальної політики вбачають іншу причину ось такої тенденції, такої несприятливої ситуації, яка склалася з цією державною програмою. Цитую Мінсоц: громадяни іще вивчають новий інструмент державної підтримки, а Мінсоцполітики активно проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу, в тому числі серед учасників ринку нерухомості, з метою збільшення пропозиції кількості житла для найму. Тобто кажуть, що ми просто ще не зрозуміли, як це вигідно і як це чудово. Роз'яснювальна робота проводиться, шукаються способи усунення цих проблем, але поки що віз і нині там, тому поки що люди не користуються активно цією ініціативою. Ті, що й хотіли б це зробити, з різних причин не можуть. Взагалі, в описі під цим роликом також дам посилання на те, як оформити цю підтримку грошову від держави. Там буде детальне роз'яснення, як заповнити форму, яка має бути заява, взагалі, як це зробити. І якщо ця інформація є актуальною для вас, для ваших друзів, для ваших родичів, для ваших близьких, переходьте за посиланням і ознайомтесь. Нагадаю, що Міністерство соціальної політики готують пенсійну реформу і збираються запровадити її у липні. Заплановані взагалі кардинальні зміни, про які я розповідала в одному з минулих роликів. Якщо ці дані є для вас важливими, переходьте за посиланням. У мене поки все на сьогодні. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.